А вас вчили приймати себе? Мене особисто ні. Ніхто нас в школі чи батьки не вчать, як приймати себе, як ставитися до себе добріше, як розуміти себе і дозволяти собі помилятися. Навпаки, те, що відбувається зараз, і не тільки зараз, а більшу частину історичного розвитку людини, заснована на неприйнятті. Просто подивіться на нашу історію людства в цілому. Скільки багато війн, проблем, конфліктів, національних, етнічних відбувається за рахунок того, що хтось не хоче приймати щось або когось. І у сьогоднішньому відео я якраз хочу поговорити про те, чому нам так важко приймати себе. І відповідь насправді дуже проста. Тому що нас цьому не вчили. Нам не розказували, як це приймати себе, інших. Навпаки, нам часто вже з дитинства можуть сіяти в голову таку думку, що інші мають бути кращі, що ми маємо бути кращими. І я, наприклад, по собі можу сказати, що в мене з дитинства постійно існують якісь переконання, що все, що б я не починав робити, цього недостатньо. Більше, краще, сильніше. І нам дуже важко дозволяти собі помилятися, дуже важко дозволяти собі бути неідеальними, дуже важко дозволяти собі хворіти чимось, мати якісь недоліки і приймати себе такими, якими ми є. Це також, звичайно, пов'язано із тим, що іноді суспільство не хоче приймати нас такими, якими ми є, через певні соціальні норми, історичні контексти, релігійні вподобання або навіть нашу сексуальну орієнтацію. Це те, що відбувається періодично і у багатьох людей. Будь ти школяр, людина, яка вчиться у школі, але її можуть булити за те, що вона не така, за те, що вона відрізняється. Або це навіть доросла людина, яка вже працює і тим, і теж чимось відрізняється. Тому ми дійсно розуміємо, що якщо подивитися на історію і на те, як формувалися е, певні культури, як формувалося певне суспільство, навіть наші батьки, їх соціум, радянська влада, які меседжі вона транслювала, то виявиться, що насправді це абсолютно зрозуміло, що нам дуже важко приймати. Тому що ми не розуміємо, як це по-іншому. Ми звикли, і це теж, з чого випливає проблема, це з ригідності нашого мислення. З того, що нам дуже важко навчитися бачити світ по-іншому, бачити його не так, яким він має бути. Часто ми створюємо в своїй голові певну картинку, такий, знаєте, певний квадрат ідеалу. От це як має бути, яким маю бути я, яким має бути інші, або яким має бути цей світ. І коли ми часто створюємо цю картинку всередині себе, то коли ми починаємо відходити від цієї картинки ідеалу, або інші починають відходити від картинки ідеалу, або світ починає відрізнятися, то ми одразу вішаємо на цей ярлик, що це погано і так не має бути. Але насправді часто ми створюємо ці концепції і ці ідеї ідеального саме в нашій голові, і це створює проблему. І для того, щоб зрозуміти, у чому лежить основа неприйняття, нам треба зрозуміти, що основа неприйняття лежить у нашому розумі. Наш розум створює неприйняття.
Наш розум за рахунок певних обставин, за рахунок певного, певного мислення, за рахунок також, звичайно, нашого дитинства і того, як нас навчили сприймати себе або інших, або світ. Це те, що в терапії ми називаємо глибинні переконання або схеми. І за рахунок цього ми і сприймаємо світ таким. І, але, звичайно, що коли все це накладається, і наше мислення накладається, наш темперамент, наша нервова система накладається, то ми тоді починаємо не приймати себе. Нам важко дозволяти собі робити помилки, нам дуже важко бути, дозволяти собі бути не ідеальним, а в цілому бути просто людиною. І кожен раз, коли ми робимо щось не так, або у світі щось робиться не так, то ми одразу це не приймаємо. Ми кажемо, ні, це неприпустимо, це ненормально, це не має бути. Е, насправді це не значить, що всі речі потрібно приймати. Деякі речі насправді неприпустимі. Війни, гвалтування, фізичне насилля, багато-багато речей, які насправді є неприпустимими і їх не можна приймати. Але е, ми багато чого не приймаємо, того, що насправді було би краще би для нас і для всього нашого оточення, можливо, також приймати. Меседж, який я хочу транслювати у цьому відео, що приймати себе або навіть інших, або світ – це важко. І, на жаль, нас цьому не вчать. Але це зовсім не значить, що це неможливо. Ми можемо навчитися приймати. І я вважаю, що прийняття – це часто те, чого нам не вистачає в сучасному світі. Ми не приймаємо дуже багато чого, ми не приймаємо інших і те, які вони можуть бути. Ми не приймаємо те, що ми можемо бути не ідеальними і не відповідати певним очікуванням норми, яким я маю бути, яким я повинен бути, скільки я маю заробляти. І відповідь полягає у тому, щоб дозволити собі бути неідеальним, робити те, що дозволяє вам бути неідеальним, йти у неідеальність, жити в неідеальності і також шукати у ній певні переваги. У неідеальності і прийнятті насправді є дуже багато чого класного. І перш за все це зменшення цих постійних очікувань до того, яким ти маєш бути. І парадоксальним чином, як писав Роджерс, тільки коли ви приймаєте себе безумовно таким, яким ви є, саме тоді ви можете дійсно змінитися. Саме тоді ви можете рухатися вперед, розвиватися, розквітати, будувати гарне, змістовне і приємне, і щасливе життя. І дійсно приймати себе це важко. Для цього є, існують багато різних практик, у тому числі терапія, тому що насправді, якщо подивитися, то те, на що найбільше всього направлена психотерапія, це на те, щоб вчитися приймати себе. Вчити, прийма-, вчитися приймати себе не ідеальним, вчитися приймати себе таким, яким ти є, з тими проблемами, хворобами, труднощами, які в тебе існують, якщо вони, звичайно, неможливо, їх неможливо змінити. І у зв'язку з цим я заохочую вас, пробуйте йти у прийняття. Прийняття – це перш за все дія. Це не просто почуття, бо ми часто кажемо про те, що приймати – це значить відчувати. Ні. Ми часто можемо приймати щось, але все одно відчувати себе ніяково. Наприклад, приймати свої страхи, але все одно їх відчувати. Якщо ви щось приймете, це не значить, що це піде. Але це значить, що ви дозволяєте цьому досвіду, цим почуттям, цим думкам і цій реальності існувати такій, які, яка вона є.
І коли ви це визнаєте, коли ви приймаєте і коли ви даєте цьому простір всередині себе, то може виявитися, що у вас достатньо простору, щоб витримувати це, бути з цим і дозволяти собі жити. І коли ми дійсно приймаємо, то це дає нам велику свободу. Наші руки, знаєте, наша свідомість, наш розум стає набагато вільнішим, ми тоді можемо робити те, що дійсно для нас важливо. Тому прийняття – це поведінка. Робіть те, що дозволяє вам вчитися приймати. Не думайте, що прийняття з'явиться само по собі, але прийняття – це певний, це певні вчинки. Приймати інших значить дозволяти їм робити помилки. Приймати себе – це, дозв-, це значить дозволяти собі бути не ідеальним. Наприклад, вийти на вулицю, не будучи ідеально охайним чи прибраним, прийняти себе, коли я проявляю певні емоції, наприклад, сум, чи мені тривожно, дозволяти цим почуттям бути, не тікати від них, не уникати їх, не відштовхувати їх як щось таке, знаєте, погане і шкідливе, а навпаки, дозволяти цьому бути. І існує безліч різних практик прийняття, прекрасних книжок про те, як вчитися приймати, наприклад, чудова книга Тари Брах, яка називається «Радикальне прийняття». Е, є багато гарних методів терапевтичних, наприклад, м, когнітивна поведінкова терапія або метод, який називається терапія прийняття і відповідальності, який дуже сильно сфокусований на процесах прийняття. І це насправді дійсно зараз є дуже гарним. Я рекомендую вам практикувати прийняття. Перш за все, пам'ятаючи, що прийняття – це вчинки, які ви можете робити. Коли ви робите вчинок, який несе меседж «я приймаю», то рано чи пізно ваша здатність приймати і знаходити всередині себе сили, дозволяти чомусь бути, будуть збільшуватися. І я впевнений, що тоді ви будете ставати набагато сильнішим. Якось так. Я сподіваюся, що це відео було вам цікаво. Якщо так, то підпишіться на мій аккаунт і слідкуйте за новими відео. Був радий вас бачити. Всім гарного дня!